Дорога українська родина, аеророзвідка сто тридцятого батальйону Сил територіальної оборони Збройних сил України вітає вас з Бахмутського напряму і дякує за ваш щедрий вклад у розвиток і бойову роботу нашого підрозділу. Я щасливий, що це відео знімаю зі своїми побратимами, які без перебільшення зовсім нещодавно ризикували своїм життям, виконуючи бойові завдання, наближаючи нашу перемогу. В той час, коли ми з вами у Докерпабі Києва та Вінниці творили свято української пісні і збирали ваші благодійні пожертви. Я хочу подякувати Світлані Яструбенко, власниці мережі Докерс, за сприяння організації цих концертів. Також ми дякуємо нашим давнім друзям, волонтерському центру uahelp, за те, що вони не лише долучились до організації цього концерту, а також надали свої лоти для благодійних аукціонів. І за передані вами кошти придбали дві пташки – нічну Mavic три T та денну Mavic три Classic. Ми дякуємо шляхетним благодійникам, які воліли лишатися невідомими за Starlink, які передали на київському концерті, і нашому другу Бублику, з яким ми в піхоті визволяли Харківщину, він передав еф пі ві-дрон, який покликаний помститися за смерті наших славних побратимів. Неймовірно зворушливо усвідомлювати, що на третій рік Великої війни наша українська родина лишається міцною, стійкою, незламною. Відтак ми велика сила, тож неодмінно переможемо. Слава Україні!
Героям слава!